Вона свиня, свиня, свиня. Досить, Росалія, благаю тебе, як ти можеш. Розмовляй, ніби свиня, й думай, як свиня, отже свиня.
Логічно.
А як наречений Мальвіни? Він ще одна свиня.
Ми живемо у свинарнику.
Еліасе, припини. Дзвонять, іботі дзвонять, іботі дзвонять. Хтось прийшов, мабуть, та чую не глуха. Нахаба, треба її звільнити. Росалія, скажи, що сталося з Томасом? Що сталося? Тут була оргія.
Шкода, що я не бачив.
Досить, Еліасе. Сеньора, до вас сеньора Рената. Рената? Так, це я. Ти куди? Не заважай. Забирайся звідси. Ні. Треба поговорити. Я не хочу слухати. Нема про що говорити. Та хіба? Бланко? Так, залиш нас. Так, Росалія. Ходімо, ходімо, любий, ходімо. Поговоримо про твою онучку.
Августіне, розкажи подробиці про роботу компанії.
Bueno, la empresa tiene un área contable de la cual Ana María es la gerente.
У нас є розрахунковий відділ, яким керує Анна Марія.
Un área de marketing manejada por nuestro amigo Laureano.
Відділ маркетинга, там господарює Лауреано.
Не думаю, що з успіхом.
А також юридичний відділ, який очолюю я.
Y el área de relaciones humanas y asuntos legales que llevo adelante. Te aclaro,
Звичайно, він найкращий.
Безперечно.
На околиці міста є лабораторія і цех, де продукцію пакують і відправляють.
Luego tenemos un laboratorio en las afueras de la ciudad que nos entrega ya todos los productos envasados.
Замовлення надходять до оптових продавців і деяких магазинів.
Aquí se confeccionan los pedidos, luego hacemos las entregas a mayoristas, minoristas, y además, como podrás ver, manejamos todo el papelerío de la empresa.
Окрім того, як бачите, ми ведемо документацію.
Розкажи про рекламу.
Bueno, eso lo maneja directamente la agencia, pero yo me ocupo de supervisar y aprobar todos los bocetos de campaña.
Нею займається агентство. Але я перевіряю і затверджую проекти перед черговою кампанією.
Ahora justamente estamos por lanzar ese producto nuevo del que te hablé.
Днями ми починаємо випуск нового товару.
La crema humectante con hidrumina y cromopropicina va a revolucionar la ciudad.
Зволожуючий крем з іруміном і хромопортуцином. Він зробить переворот.
Так, я впевнена, він матиме успіх.
Ти права.
Ojalá, Eva, ojalá,
Сподіваюсь,
porque lo necesitamos.
сподіваюсь, нам це треба.
Realmente.
Дуже треба.
Не варто було казати, коли сторонні все чули.
No me dejó opción.
Ти мене змусила, Росалія.
Y bien,
Гаразд.
¿qué querías decirme?
Що ти хочеш?
Me enteré que mi nieta estuvo en el San Matilda School.
Я дізналася, що дівчинка навчалась у школі Святої Матільди.
Sí.
Так.
¿Y qué?
І що?
Que fue precisamente en ese colegio donde dejé mi
Так от саме там я залишила кошик.
Забирайся. Я за все сплатила і більше не хочу про це чути. А я хочу зрозуміти. Вони, мабуть, родички. Отже, твоя онука росла поруч, досить, геть, забирайся, геть. Геть звідси, Бланко, Бланко. Я тут, я вже йду. Будь ласка, сеньоро, йдіть, благаю вас. Не хвилюйтеся. Я вже все сказала. Іди звідси. Іди. Іди. Іди.
Вам погано?
А що ви тут робите?
Я син Лауреану.
Будь ласка, проведіть мене. Будь ласка.
Дякую за урок, Августіне, але мені вже час.
Я відвезу.
Ні. Я хочу погуляти, оглянути місто.
Я можу показати найцікавіше.
Краще іншим разом, Августіне. Ненавиджу екскурсії. Хочу сама оглянути місто. Зрозуміло?
Не дуже, але якщо хочеш.
Ні. Я хочу іншого.
Чого саме?
Грошей.
Так, звичайно. Вистачить?
Майже. Ось так краще. До речі, залиш мені де-небудь гроші, щоб щоразу тебе не турбувати.
Звичайно, завтра відкрию рахунок.
Жодних рахунків.
Але ти просила покласти гроші.
Коробку з-під взуття в моїй кімнаті. І запам'ятай, я сказала в коробку з-під взуття, а не з сірників. Тому не будь скупим.
Не розумію, що сталося. Хто ця жінка? Я не хочу пояснювати. І не треба. Я турбуюсь про тебе, а я не хочу, щоб про мене турбувалися. Набридло. Іди. Росалія, іди, я хочу побути сама. Росалія, благаю тебе.
Тримай.
Es la cuenta que te abrí en el exterior.
Тут номер твого рахунка.
No quiero que te acerques nunca más a mi hijo, Renata.
Я забороняю наближатись до мого сина, Ренато.
Nunca más.
Ніколи.
No tenga miedo, Rosalía.
Не бійся, Росалія.
¿No se enteró de las últimas novedades?
Хіба ти ще не знаєш?
Voy a casarme.
Я одружуюся з іншим чоловіком.
Voy a casarme con otro hombre.
І, звичайно, він багатий.
Millonario, me imagino.
Ні.
No, un hombre que decide por sí solo y no necesita una mamita para consultar.
Але для того, щоб одружитися, він не питатиме дозволу у любої матусі.
Я не хочу бачити цієї дитини.
Tampoco quiero saber jamás de esta criatura.
Зрозуміло.
І не побачиш.
Jamás sabrá nada. Ya pagó un precio demasiado caro por un error, ¿no es cierto?
Вона теж має сплатити за чужу помилку.
Curioso, yo pensé que jamás iba a aprender nada de usted.
Не думала, що саме від тебе, Росалія, я дізнаюсь, що лицемірство і мораль мають вигляд сеньори.
Y aprendí algo. Hipocresía y moral son la misma cosa, ¿no es cierto? No hace falta ser una señora hasta comparecerlo.
Мені тебе шкода, Росалія.
Usted me da pena, Rosalía.
Дуже шкода.
Me da mucha lástima.
Сволота.
Нам треба дещо обговорити, так?
Відчепись, нема про що говорити.
Ні, ти маєш пояснити.
Увесь день кожному пояснюєш, і люди не розуміють. На сьогодні досить. Якщо хочеш, приходь завтра у мій офіс. Тільки без шоколаду. Я не хочу непорозумінь.
Ти мене дуриш?
Досить розмов.
Ні, ти нікуди не підеш, доки не вислухаєш мене.
А вибач, що перебиваю, але тобі не здається, що ти роздратований?
Роздратований? Я розлючений. Розлючений. Зрозуміла?
Справді? А чому?
Не прикидайся, Люба. Облила мене брудом перед нареченою, ще й питаєш?
Схоже, ми з тобою розмовляємо різними мовами. Гаразд, хочеш, давай поговоримо. Тільки пригости мене сендвічем. Не будь жадібним.
Де ти була?
Гуляла.
Як таємниче.
Ніякої таємниці в цьому немає, Джуніоре.
Кажеш, немає, а вигляд у тебе такий, ніби зустрічалася з радянським шпигуном. Якщо так триватиме надалі, ти перетворишся на королеву інтриг, Ренато.
Джуніоре, мені не до жартів.
Мені теж.
Зрозумій, це пов'язано з моїм минулим. Я зробила помилку і не хочу згадувати про це.
Не хочеш пам'ятати минуле? Майбутнє тебе лякає. А в якому часі жити?
Джуніоре, досить дешевого психоаналізу. Досить.
Мамо, я не знала, що ти тут.
Нам треба поговорити. Ходімо в спальню.
Іду.
Ось приблизно те, що я думаю про світ косметики. Так. Справа в тому, що ми створюємо красу. І це дуже важливо. До того ж, чоловікам і жінкам потрібна наша допомога, щоб справити враження на протилежну стать. Або чоловік на чоловіка, а жінка на жінку. Уяви, що раптом зникне косметична продукція. Тоді люди побачили б обличчя своїх партнерів. А в результаті, знаєш що? Я зараз покажу. Про це мова в останньому звіті. Отже, кількість розлучень могла б збільшитись на двадцять п'ять відсотків. Але ти така гарна, що тобі зовсім не потрібна косметика. Я кажу правду?
Ти більше не сердишся, ні?
Ні. Я не ображений.
До того ж ти гарний, хочеш мені сподобатися. За звичкою. Так?
Ні. Ти нагадуєш мені одну дівчину, але це... Це вже не важливо.
Що?
Нічого. Дивлюся.
Не треба, мені незручно. Чому ти дивишся?
Милуюся. Бачу у твоїх очах
Справді що?
озера. Озера кришталево чистої води. Вони мене кличуть, зводять з розуму, зачаровують.
Не знала, що ти поет.
Це правда. В домі Пачеко я бачила твого нареченого.
Будь ласка, мамо, не кажи нічого татові.
Не скажу. Це ж твій секрет, і я його збережу.
Дякую, мамо.
Люба, чому ти мені не розказала? Я б усе зрозуміла.
Як я могла сказати, мамо? Мені здавалося, що я для тебе не існую.
Вибач, Люба. Вибач. Отже, збори призначено. І президентом, звичайно, має стати Мальвіна. Усі з цим згодні?
Звичайно. Так, Росалія. Згоден.
Дякую, тітонько.
Але пам'ятай, ти маєш слухати мене.
Як завжди. Як завжди.
Я пропоную дружити, стати друзями.
Дякую.
Багато хто думає, що така дружба неможлива. Як ти вважаєш?
З такими друзями не потрібні...
Вороги. Ти так погано думаєш про мене?
Звичайно, ні. Я пожартувала. Гадаю, ми зможемо бути чудовими друзями. Справді, ми будемо друзями.
Я повинен сказати, що дуже радий. Мені буде дуже приємно з тобою зустрічатися, пити каву, розмовляти. Що скажеш?
Чудово. Неймовірно.
Я радий, що ти погодилася. Але Мальвіна нічого не повинна знати. Вона цього просто не зрозуміє.
Звичайно, звичайно.
Тобі добре зі мною?
Дуже.
Побачимося завтра.
Так, звичайно. Завтра я звільнюсь увечері.
Дуже добре. Я скажу Мальвіні, що затримуюсь на роботі. Тільки треба знайти якесь затишне місце, де нас ніхто не побачить. Розумієш, ненавиджу плітки.
Вибач, телефон.
Так.
Це мене. Августіне, я зараз зайнята. Зателефонуй мені пізніше. Дякую. Я слухаю.
Ні, це я слухаю.
Так, так. Не хвилюйся. Я знаю затишне місце.
Якийсь ресторан на околиці, так?
Ні. Квартира в місті. Окрема.
Buenas noches.
Добрий день.
Зачекай, Ево, зачекай. Давай поговоримо. Будь ласка.
Слухаю.
Я хотів вибачитися. Я шкодую про свої слова.
Не варто, я вже забула і не ображаюсь.
Я ціную твоє розуміння.
Добре, дякую. Якщо не заперечуєш.
Ні, ні, ні. Зачекай, благаю. Сідай. Сюди, будь ласка. Збори призначено, і наша угода залишається?
Наша угода?
Так. Посада президента. Об'єднавши акції моїх дітей і твої, ми зможемо виграти. Згодна?
Звичайно. Згодна.
Дякую.
Будь ласка.
Ево,
Августіно, ти мене налякав.
нам треба поговорити.
Про що?
Як про що? Про нашу угоду.
Про нашу угоду?
Так, мої акції і твої. Ми можемо обрати президента.
Жінку президента Августіне. Я буду новим обличчям фірми.
Так.
Вони це зроблять. Я буду обличчям, а ти отримаєш владу. Я призначу тебе віце-президентом. Або, наприклад, управляючим.
Віце-президент. Це чудово.
Гаразд. Починай друкувати візитні картки.
Звичайно, так, картки. Було дуже важко. Вона намагалася розіграти невинність, але потім здалася. Справді? А ти, мабуть, знову співав «Твої очі, ніби лісові озера, з чистою водою», так? Звичайно. Але вона клюнула на брехню. Щодо дружби. Це я, це я навчив. Я пам'ятаю, ти чесно заслужив свої десять відсотків, приблизно одну її ніжку. Томасе, що мені робити з однією ніжкою? Сказати? Ні-ні, дякую. І коли призначено романтичне побачення? Завтра. Я з'їм цю цукерку. Молодець. Чудово.
Чекаєш?
Ні. Думав, зайти до тебе чи ні?
Досить, Джуніоре.
Я намагаюсь бути психоаналітиком. Справді. Я так поводжуся, коли не можу приховати свої почуття.
Припини.
Не можу. Ти ж знаєш, що я відчуваю.
Мені це не цікаво.
Ти вислухаєш мене. Інакше...
Циганка наворожила мені, що сьогодні я зустріну своє кохання і майбутню дружину.
Справді? О котрій?
О шостій вечора.
Ти помилився. Ще п'ять хвилин. Бабусю, я допоможу.
Ні, мені не потрібна допомога. А чим це пахне?
Це... це... звичайна туалетна вода. Тихіше. Обережно, тут ліжко.
Я прийшла дещо спитати.
Що саме?
Про коледж, про твоїх однолітків. Серед них випадково не було якоїсь сироти?